На блакитних доріжках басейну «Метеор» розіграли тридцять два комплекти нагород серед дорослих учасників, стільки ж серед юніорів і двадцять чотири комплекти медалей в естафетах. Хоча для потенційних учасників головних змагань сезону це перша спроба здобути ліцензії на чемпіонат світу, високі результати є невід'ємною частиною стартів.
Для меня, как э, главного тренера сборной команды, э, важно то, что на сегодняшний день уже есть э, ну, спортсмены, которые в хорошей форме, которые показывают хорошие результаты.
Напрочуд легко і натхненно на своїх дистанціях виступив Андрій Говоров. У спринті кролем і батерфляєм він сьогодні явно лідер. Зізнається, вдома плисти комфортно, а перемагати почесно.
Я уважаю очень свой город, я люблю свой бассейн, и я люблю выступать для своей публики. Меня очень сильно поддерживают, и я рад этому. Я с удовольствием возвращаюсь в свой, в свой, в свое гнездо, в свой дом и выступаю в своем родном бассейне.
Секрет сьогоднішнього успіху Говорова не лише у домашніх стінах. Останнім часом він проводить тренування і спаринги в Італії, і це дається взнаки.
Качество работы изменилось. Не один человек за тобой смотрит. Я не говорю ничего по поводу моего тренера. Мой тренер очень многое мне дал, и он инициатором был этой работы в Италии, потому что он понимает, и я, что э, дальнейший, дальнейшее получение опыта, э, лучше восемь голов, там, восемь человек той бригады, может тебе кто-то в зале помочь, кто-то на разминке. Есть тренер по разминке, есть тренер по залу, два тренера на воде, индивидуальная работа с каждым.
Для Андрія Сердінова цей чемпіонат був першим великим турніром у статусі головного тренера збірної України. Йому було важливо залучити до стартів найсильніших.
Непривычно. Я последний раз выступала на чемпионате Украины в прошлом году и уже отвыкла, что такое национальные чемпионаты. Любые соревнования это для меня важно.
Дарина Зєвіна, як і Андрій Говоров, виконала нормативи на чемпіонат світу ще на Олімпійських іграх. Тож у Дніпропетровську вона, окрім обов'язкової програми у плаванні на спині, вирішувала свої локальні завдання. Дарина стартувала у спринті кролем, де здобула срібло, а комбіновану естафету у складі команди Києва виграла.
Я очень люблю плавать эстафеты, и мне бы хотелось, чтобы нас ставили на международных соревнованиях. И, ну, просто у нас нет опыта эстафетного плавания, и поэтому мы пока, ну, не можем конкурировать с другими спортсменами. Но я думаю, что уровень результатов наш достаточно так, ну, высокий, мы можем э, попадать в призы.
Для меня очень важно, что люди многие готовятся на чемпионат мира, а не на отборы. И вот э, некоторые, ну, некоторые ведущие спортсмены нашей команды, они моделируют, экспериментируют э, с разными дистанциями, на других, в других видах выступают, экспериментируют с горами. Поэтому это очень важный этап, эти соревнования очень важный этап в подготовке к чемпионату мира.
Серед результатів підростаючої зміни відзначимо найвище досягнення України в авторстві Вікторії Солнцевої з Полтави на дистанції двісті метрів брасом. Сьогодні їй п'ятнадцять, але рівень результатів вже не юніорський.
Я думала, что моя дистанция коронная – это сотня. Но, как оказалось, и двухсотку я тоже хорошо умею плавать. Можно готовить две дистанции и выступать на Олимпийских играх.
Наймолодша учасниця останніх Олімпійських ігор Ірина Главнік напрочуд переконливо виграла чотирисотметрівку кролем. Проте до нормативу киянка не дотягнулася. Тепер треба встигнути у травні знову вийти на пік форми, коли буде наступний відбір.
Нужно стараться успевать, нету предела совершенству. А, ну, потому что нужно улучшать результаты, на месте тоже стоять нельзя. Во-первых, оно и психологически бьет, ну, настроение там падает, там такое, мотивации меньше становится, поэтому хочется улучшать, улучшать, улучшать.
У схожому стилі, тобто напрочуд переконливо виграв двохсотметрівку брасом Ігор Борисик, але знов-таки без нормативу. Півроку він тренується у нового тренера Івана Проскури. Сподівається досягти мети.
Для меня сейчас нет основной дистанции, я все выхожу и выкладываюсь по максимуму.
Наступний і останній відбір на чемпіонат світу відбудеться наприкінці травня на Кубку України у Харкові. Руслан Свірін, Олексій Ковалевський, телеканал Київ.